Та відчепіться вже, вдячні шанувальники. Гумореска для літераторів. Ви не повірите, я вже не знаю, що мені робити з цими читачами. Читають та читають, читають та читають. О, ні, самі по собі читачі – це добре, навіть чудово. Читачі мене читають, адже ж я письменник, все нормально. Але що мені робити з такою кількістю читачів? Боже мій, боже мій! Така кількість читачів-шанувальників переходить всі мислимі та немислимі межі. Шанувальники почали ловити мене біля під'їзду будинку, навіть просто в магазині, у черзі. Я ж демократичний, ходжу до магазинів і стою у чергах, як усі люди. Просять автограф, не дають проходу. Ні, ну автограф, звісно, дати можна, я ж не проти. Це не важко. Узяв ручку, черкнув по листівці з фотографією, і все, людина вже щаслива. Справа недовга, а людям радість. Але давати стільки автографів. Загалом, ну, це дуже важко, важко. Я елементарно втомлююся. Та й паста у ручках швидко закінчується. І телефон доводиться часто відключати. Дзвонять, дзвонять, дзвонять. О. А що мені робити з отими видавцями та редакторами? Ось, щойно, дзвонили з видавництв. Одразу з кількох одночасно. Ви не повірите. Два видавці навіть просто побилися через права на публікацію моїх рукописів. Ну, <laughs> це ж, зрештою, непристойно. Ой, кажуть, що друкарні з надією чекають на мої матеріали. Сподіваються. <laughs> Що ж я можу вдіяти? Ну, нехай чекають, нехай чекають. А редактори, замість того, щоб редагувати мої твори, підказувати мені, шукаючи мої помилки, вони, навпаки, просять мене, щоб я навчив їх редагувати хоч що-небудь. Адже моя думка авторитетна. Ви тільки уявіть собі, адміністратори літературних сайтів завалили мене пропозиціями публікуватися саме у них. І все це через інтернет. Вся електронна пошта завалена їхніми листами.
Захоплені рецензії, рейтинги, рейтинги. Навіть ніколи відпочивати. А відповідати теж ніколи. Оце. Приходили із Палацу культури. Пропонували організувати мою творчу зустріч. Ну, приємно, звісно. Але в мене, скажу прямо, нема стільки часу. Не напасешся на всіх. Адже я всього один відомий письменник на все місто. Так. А оці телевізійники, нікуди від них не подітися. Інтерв'ю, інтерв'ю. І квіти, квіти, квіти. Скільки можна, хлопці? Відчепіться від мене вже нарешті, вдячні. Читачі та шанувальники, дайте ж мені попрацювати. Адже я не можу створити новий літературний шедевр. Просто не вистачає часу. Що? Що ви кажете? Я все це просто вигадав. <laughs> Ну, не без цього. Що ж вдієш? Безсоромно брешу. Ну, навіщо так грубо? Фантазії. Ось.